Смачний донат для перемоги. Саме під таким гаслом в новому форматі близько півтора місяці працює волонтерський загін «Паляниця», невід'ємною частиною якого стали студенти нашого Подільського професійного ліцею. Адже саме вони за будь-якої погоди йдуть на базар і продають різноманітні смаколики, які до цього самі ж і виготовляють.
Ангеліночка, ви працюєте в будь-яку погоду, і дощ вас теж не лякає.
Ми працюємо в будь-яку погоду, навіть якщо вона дощова. Ми розуміємо, що потрібна допомога нашим хлопцям, тому стараємося навіть в дощову погоду продавати наші смаколики.
А є такі, які не купують, а зразу просто дають кошти?
Є такі люди. Так.
Що б ти їм хотіла сказати?
М, Я хотіла їм побажати всім мирного ме- неба над головою.
Всі знають, що продукція, виготовлена волонтерським загоном «Паляниця», реклами не потребує. Всі, хто хоча б одного разу посмакував її, обов'язково захоче іще. Тому на сьогоднішній день на базарі у них уже є свої постійні клієнти. Особливо, що стосується пончиків, то їх розбирають моментально, ще гарячими.
Ми допомагаємо для наших воїнів. Мені це дуже-дуже подобається. Е, знаєте, таке натхнення, як коли ти сама це все готовиш, і в тебе вас потім так хвалять після цього всього, кажуть, ви молодці дуже сильно.
Дійсно, вони справжні молодці, бо роблять добру справу від душі і з задоволенням. І дивлячись на них, віриш, що з такою молоддю ми не тільки переможемо, а й будемо найцивілізованішою країною світу. Але, на жаль, це в майбутньому. А сьогодні, повертаючись в реальність, потрібно сказати, що ліцеїсти зібрали уже за десять виходів в люди, як вони кажуть самі, вісімдесят чотири тисячі гривень, частину з яких залишили на виготовлення майбутньої продукції, а основна більшість пішла на закриття п'яти зборів.
Ви працюєте вже в новому форматі, і ось за той період часу певний можете. Партія. Тобто не треба на не треба навіть рекламу. І як це впливає на вашу торгівлю?
Так як всі знають, що ми зараз об'єдналися, це об'єднання волонтерів Подільщини, де ми закриваємо збори на ремонт машин, на закупівлю акумуляторів старлінгів, акумуляторів до ребів, лотереї, які допомагають долучати людей і отримуєте за це ще якісь призи.
Я розумію, що е, тих, які потребують вашої допомоги, дуже багато. Як ви обираєте, кому саме допомогти в даний момент?
Ну, запити приходять усім волонтерам нашого об'єднання. Насамперед, це зараз наші подільчани, які знаходяться на дуже гарячих точках, буває по десять днів вони не виходять. І ось наш останній запит вчора хлопці попросили відремонтувати машину. У них було дві машини, одна просто згоріла на щент, але вони знали, що це передова, це ноль, і вони з кожної зарплати відкладали певну суму, і вони мають гроші купити одну машину самі. А одна підлягає ремонту, і ми вирішили з дівчатами зібратися і допомогти, і будемо ремонтувати цю машину.
Скільки коштів вже зібрано на цю машину?
Ну, вчора тільки був відкритий збір, і на сьогодні вже більше тридцяти тисяч, але більша частина цих коштів – це наші смачний донат на перемогу. Ми зразу вклали двадцять тисяч, потім ще тисячу доклали, щоб було на ніч тридцять тисяч. Дуже прошу вас, усіх мешканців, підприємців, усіх, хто не байдужий, долучіться саме на цей збор, бо хлопці знаходяться на Лимано-Куп'янському напрямку. Це шістдесят шоста О М Б Р бригада, де дуже-дуже гаряче, і їм потрібно саме відремонтувати цей автомобіль. Будь ласка, допоможіть. Ну, срок два дня, просто вкрай, вкрай потрібно закрити.
Номер картки п'ятдесят три сімдесят п'ять сорок один дванадцять дев'ятнадцять тридцять один вісімдесят сімдесят три. Голобородько Ганна, бо саме вона в об'єднанні волонтерів займається збором коштів. На сьогоднішній день цей збір виглядає так. Зібрано менше половини, а хлопці дуже потребують нашої підтримки. Тож долучайтесь, допомагайте, бо тільки всі разом ми непереможна сила і віра наша непохитна.
Бажаю їм здоров'я, сили і, звичайно ж, перемоги.
Тамара Шарапанівська, Ілля Бирюль, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.